Чоловіча мода на українському подіумі. Михайло Ліпаков потішив модних вітчизняних чоловіків не тільки стильними піджаками та костюмами. Він вивіз на подіум мотоцикл, чим проілюстрував швидкість життя сильної статі. Юлія Айсіна вирішила передати на подіумі свій душевний стан, а оскільки там вирує справжній ураган, то й колекція вийшла дуже пристрасна. Кольорова палітра від сніжно-білого до криваво-червоного і насиченого фіолетового, вбрання з шифону, атласу, ангори та хутра. Ось мода від Айсіної на наступну осінь та зиму.
Вона як сама весна. Ви знаєте, квітень і березень – це місяці жінки Овна. Вона сама жінка Овен, жінка полум'я, жінка вогонь, тому всі її колекції, вони просто шедевральні.
Все это изумительно, шикарно, очень женственно. И что немаловажно, садится на меня, на мою фигуру. А это вообще просто это что-то из ряда вон выходящее.
За лаштунками українського тижня моди вирують справжні пристрасті. Тут до показу готується Андре Тан. Дизайнер підготував коштовну колекцію «Перлини», в якій використовував справжні коштовності. Щоправда, не на всіх сукнях.
А нет, а натуральный жемчуг был только на финальном платье, потому что это очень дорого.
І ось показ. Глядачі бачать ідеальне дефіле, а за лаштунками тим часом рвуться блискавки і злітають перли. Щоправда, на якість показу це жодним чином не вплинуло. Олена Халік та Іван Наконечний, П'ятий канал.